So thank you for this opportunity. Uh, you just came.
Дякуємо за цю можливість. Ви щойно приїхали з України і ви вперше побували в країні, в якій йде війна в цьому регіоні. Які ваші враження від керівництва, від людей?
Well, I felt it was really important for me to go to Ukraine because uh, it is on our agenda almost on a weekly basis in the Security Council.
Я відчувала, що для мене було дуже важливо поїхати в Україну, тому що це на нашому порядку денному у Раді безпеки майже щотижня.
And I wanted to be able to speak from experience.
І я хотіла мати можливість говорити з досвіду. І я можу лише сказати, що у певному сенсі цей досвід відкрив мені очі.
And I can only say it was an eye-opening experience for me. I, uh, I met, but also to see the devastation that uh, this war is having on Ukraine and the people of Ukraine.
По-перше, я побачила силу та мужність українців, від президента до маленьких дітей, яких я зустріла. Але також я побачила руйнування, яке ця війна несе Україні та народу України.
And I left there absolutely more committed uh, to doing everything possible uh, to end this war.
І я поїхала звідти з більшою відданістю робити все можливе, щоб покласти край цій війні.
Um, you met President Zelensky.
Ви зустрічалися з президентом Зеленським. Радник Білого дому з нацбезпеки Салліван зустрівся з президентом Зеленським лише за кілька днів до вас. Точиться чимало дискусій щодо можливого мирного плану, і президент Зеленський виклав свої умови. Як ви бачите розвиток подій щодо можливого мирного плану?
Well, certainly, uh, uh, I see Ukraine in the driver's seat, and having uh, President Zelensky lay out his conditions, I think sets uh, a very uh, strong uh, platform for any discussions that might go forward uh, uh, on uh, peace.
Звісно, я бачу Україну як лідера у цьому процесі. І те, що президент Зеленський викладає свої умови, я вважаю, створює дуже сильну платформу для будь-яких можливих подальших дискусій щодо миру.
But truthfully, it ends tomorrow if Russia pulls its troops out of Ukraine.
Але, чесно кажучи, це вже може закінчитися, якщо Росія виведе свої війська з України і не буде потреби в розмовах.
Uh, and there won't be any, any need for uh, talks.
Діти можуть повернутися до школи, українці можуть почати будувати своє життя заново, вони можуть почати повертатися додому.
Kids can go back to school. Ukrainians can start to rebuild uh, their lives. They can start to return home.
Це в руках Путіна, і ми повинні продовжувати тиск на президента Путіна, на жаль.
Uh, this is in Putin's hands, and uh, we need to keep the pressure on President Putin.
It's true, unfortunately, it doesn't look like he's, uh, he's planning to stop.
Це правда, але, на жаль, не схоже, що він збирається зупинятися.
Uh, what are the challenges and worst case scenario you can see in this, uh, in this crisis, this war?
Які виклики та який найгірший сценарій ви бачите в цій війні?
Well, currently the biggest crisis is winter, and I was there to look at the winterization uh, program.
Наразі найбільша криза – це зима. І я була там, щоб подивитися на програму підготовки до зими.
Uh, Russia is attacking Ukraine's infrastructure.
Росія атакує інфраструктуру України, вони атакують їхню енергетику та електричну мережу, вони атакують систему водопостачання, і через це людям буде дуже-дуже важко пережити, за прогнозами, дуже холодну зиму.
They're, they are attacking their energy and electricity uh, grid. They're attacking water systems, and that will make it very, very hard for people to uh, get through about their contingency plans for addressing uh, this, uh, uh, the uh, winter uh, moving forward.
Отже, я запропонувала поговорити з гуманітарними агентствами про їхні плани на випадок непередбачених ситуацій в умовах зими на майбутнє. І я також мала ці дискусії тут.
And uh, I've had those discussions here as well.
Uh, United States um, show leadership in um, coordinating and organizing in supporting Ukraine.
Сполучені Штати продемонстрували лідерство в координації та організації міжнародної спільноти на підтримку України. Однак деякі країни не підтримують Україну.
And uh, uh, how do you, what, what kind of challenges do you see in this regard, specifically before the, the G twenty uh, summit uh, that is coming up?
Які виклики ви бачите в цьому відношенні, зокрема перед самітом Великої Двадцятки, що наближається?
I, you know, I think the biggest challenge is to Uh, really communicate that this is not a war between Russia and the United States.
Я вважаю, що найбільшим викликом є справді заявити, що це не війна між Росією та Сполученими Штатами, це не між Сходом і Заходом, це напад на статут ООН, це замах на суверенітет України, незалежної країни, на цілісність її кордонів.
It's not between East and West. This is an attack on the U N Charter. It is a, an attack on the sovereignty of, of Ukraine, an independent country, uh, uh, on the integrity of the countries to condemn Russia's attempted annexation of Ukrainian, uh, territory, I think was a major achievement.
І це те повідомлення, яке ми хочемо донести до Великої Двадцятки. Це повідомлення, над яким ми щодня працюємо в ООН. І я вважаю, що ми досягли великого успіху. Я маю на увазі, що сто сорок три країни засудили спробу Росії анексувати українську територію. Я вважаю це великим досягненням, і ми продовжуватимемо працювати над створенням коаліції країн, які готові дуже публічно засудити дії Росії.
And we will keep working to build this coalition of countries that who are prepared to very publicly, uh, condemn Russia's actions.
You mentioned U N Charter, and you know, my next, next question would be about uh, break the rules.
Ви згадали про статут ООН, і знаєте, моє наступне запитання стосуватиметься, власне, викликів для статуту ООН і, зокрема, щодо Росії в Раді безпеки.
Uh, they broke international rules. Um, how do you, why they are still uh, on the national, on, on the Security Council, and are you planning to deal with it?
Якщо вони порушують правила, вони порушили міжнародні правила, чому вони досі в Раді безпеки ООН?
They have challenged the Charter. They've challenged everything that we believe in.
Вони кинули виклик статуту ООН, вони кинули виклик всьому, що ми віримо.
We do not think that the kinds of actions that Russia, uh, is taking in Ukraine are worthy of a person, of a country that is a permanent member of the Security Council.
Ми не вважаємо, що дії Росії в Україні є гідними країни постійного члена Ради безпеки. Тим не менш, вони є постійним членом, тому ми працюємо над тим, щоб ізолювати їх у Раді та в ООН, засудити їх, ізолювати, вигнати з тих структур, звідки ми можемо їх вигнати.
That said, they are a permanent member. Uh, so what we're working to suspend them and kick them off of, uh, other U N, uh, bodies, uh, and we will continue to, uh, condemn them in the Security Council.
Ми працювали над тим, щоб відсторонити їх і вигнати з інших органів ООН. І ми продовжуватимемо засуджувати їх у Раді безпеки.
Do you see the path of them kicking them out from the Security Council?
Ви бачите шлях вигнання їх з Ради безпеки?
I don't see that path, but I don't, uh, uh, think that we should give up on, on that possibility if, uh, presented the opportunity.
Я не бачу такого шляху, але я не думаю, що ми повинні відмовлятися від такого кроку, якщо виникне можливість.
Thank you so much.
Thank you.